Григорович, доброго дня. Підскажіть, які ваші враження від цієї гри та кого б з гравців могли виділити сьогодні?
Ну, перш за все, я хотів би подякувати Збройним силам України за те, що дають нам можливість займатися нашою улюбленою справою. Всіх вітаю з початком другого кола чемпіонату Черкаської області з футболу. Конкретно щодо гри, то для нас це була дуже відповідальна гра. Всі ми можемо аналізувати розклади у таблиці, рівність очей, боротьба за четвірку. Суперник потужний, нам добре відомий, команда збалансована, яка постійно знаходиться в тренувальному процесі. Подяка команди супернику та тренерському штабу, нашим друзям. Щодо гри, то гра була насичена моментами. Були моменти в обох команд. Я не хотів би особисто когось виділяти, тому що сьогодні дуже багато було роботи у кожній ланці, як в захисту, в середній лінії та в атаці. Всі проявили ну, командний дух, всі боролися одне за одного, і за цим було дуже приємно спостерігати. Результат, на мою точку зору, по грі. Були моменти в нашого суперника в першому таймі, деякі моменти врятував наш голкіпер. Були моменти в нашої команди на останній секунді фактично зустрічі, де могла бути вирвана перемога. Але нічия – це, на нашу точку зору, також результат. І вже будемо рухатися далі і далі боротися. Попереду ще дуже цікаві ігри.
Дякую. Таке питання ще: чого не вистачило, на вашу думку, щоб перевести рахунок на свою користь?
Ну, трошки, напевно, на мою точку зору, тренувального процесу, трошки фізичних кондицій, трошки погодні умови, все-таки ще досить спекотно в цей час, і це мало місце у кінцевому результаті. Але в цілому я грою задоволений і рухаємося далі.
І останнє питання: чи всі плани, які були заплановані на друге коло, вдалося вам виконати?
Ні, деякі плани ще ми не довиконали. У нас, на жаль, не вспіли трішки дозаявити. Я думаю, що у нас буде підсилення по деяких лініях гравців, але ми у трансферне вікно обов'язково ще дозаявимо гравців. Команда рухається вперед. І я думаю, що попереду ще дуже багато цікавих ігор, цікавих результатів, запеклої боротьби в кожному нашому матчі.
Дякую вам.
Дякую вам.